Я, <clears throat> я помітила, що зараз спробую українською мовою говорити. Я помітила, що в мене, коли я хвилююсь, це стосовно там переїзду або якихось змін у житті, то я, мені треба щось робити руками дуже багато. То я останній раз в'язала, коли з Медею виїжджала. Ну, в Україні я вишивала. Якщо пам'ятаєте, я перед приїздом в Португалію я вишивала квітку. Я навіть у перший день війни я вишивала. Я сиділа, вишивала бісером. Так. Я дуже це пам'ятаю, коли там всі на телефонах, всі щось суєта дуже велика. А, а я сиділа, розклала свій бісер, сиділа і вишивала. <laughs> То зараз, <clears throat> коли в мене такий знову період, що мені треба рухатись далі, в мене, ну, як це, в мене є час, але коли я не розумію, коли мені треба знайти відповідь, а що, а що дійсно я хочу, куди мені треба, як це треба зробити, зробити це якось, щоб все було добре, цікаво, там якось так. І я дуже хвилююсь, бо я не розумію нічого, ну, бо в мене зараз немає відповіді ні з приводу чого, ні з приводу міста, ні з приводу країни, ні з приводу е, грошей, де, де я їх візьму, де їх зароблю, чи не зароблю, чи хто мені їх дасть, чи як вони в мене з'являться. То от ці, ці всі хвилювання, вони прям от в мене зараз у руках, і я то прям вишиваю. Я щось, щось, щось повинна робити.
Ось так. Не знаю. Захотілося поділитися цим. Ось, а що, до речі, я зараз роблю? Цікаво, що це, хто вгадає? <laughs> О, до речі, дуже круто. Wanna be. Так, може це на голову? Може це кофтинка? Може це спідниця? Хто, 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 хто вгадає? Хто вгадає, тому подарю. Та ні, жартую. Нічого я дарити не збираюсь. Але, до речі, в мене закінчилося. Це один моток ниток, один рулон. Оце ось. Це інше, це яке в мене залишилося від е, топа, який я в'язала. Але я розумію, що мені цього не хват, не, не досить. Ах, тому я вже... Я, я, я думала, що мені робити? Купувати ще один. Але ну, не так же в мене прям і потрібна ця річ, яку я в'яжу, а і не хочу я якось ідеально зв'язати. Я нав, на, навпаки притримуюсь тої думки, що а, треба підлаштовуватись під, під обставини, і якщо закінчились нитки, і тобі зараз нема бажання їхати їх купувати нові. А, хоча я думала, так, це можна сісти на велик, навіть в мене є, поїхати, і сьогодні китайський відкритий, там поїхати купити, тра-та-та. Але щось не захотілося, я вирішила підлаштуватися під обставини, то взяла оці нитки, а потім ще згадала, що в мене є нитки, які залишилися від того, що мені робили коси. І я планую їх прямо в так і, і доплести цю річ цими нитками. Я думаю, що повинно навіть буде навіть цікаво, чим з одних ниток зробити. Ось так. Ось така. Ось таке. Ось така сповідь. <laughs> Не могла придумати, чи не могла відчути, що хотіла сказати ось таке життя. Та ні, ну, при чому тут життя? Життя то є життя, воно є зараз. Воно є кожну хвилину, але кожну чи ти хвилину його дійсно живеш, відчуваєш, чи Я, до речі, вже це в'яжу. Я, до речі, це в'яжу вже. <coughs> Вибач. <coughs> Я, до речі, це в'яжу вже десь четвертий день. Це вже багато. І ну, я потрохи роблю, бо, ну, прям, прям коли є натхнення та час, не так, щоб я прям мені треба зв'язати швидко. Коли є час, і сьогодні думала зранку, куди мені поїхати, чи то поїхати десь на океан, чи десь на велосипеді погуляти по красивим містам. Але <clears throat> щось мене не дуже був настрій зранку, такий прям сумний, сумний, сумний. І, і вчора з вечора, до речі, я такий фільм подивилася, е, якийсь прям душевний. До речі, в інстаграмі його випадково знайшла. І, і прям з першого разу, знаєте, буває, шукаєш фільм, шукаєш фільм, шукаєш фільм і нічого нахрен не знаходиш. І вже е, там година пройшла, а ти все в пошуках, і, і там все щось один включив, він ні, інший включив, ні. А то прям перший я включаю, і я включила фільм, а сама пішла там щось до ванни, пішла, сіла вишивати, ну навіть не дивлюсь так на фоні, думаю, ну, якась банальщина, тарабарщина, так, ну, може подивлюсь, може. <clears throat> І якось я десь, ну, там, не знаю, може на десятій-п'ятнадцятій хвилині, може на п'ятнадцятій-двадцятій, я не пам'ятаю коли, але я прям така навіть відірвалась від вишивання, поклала його, від в'язання, вибачте, та, <clears throat> та почала дивитися, і прям я вже на вісім хвилин набалакала, боже мій, мені здається, я тільки включила камеру. Я як почала дивитися, і така все, і все одно дивлюсь, така думаю, та ні, ну я вже ж знаю кінець, я вже знаю, я вже розумію, як воно це буде. Але вони так відзняли його чуттєво, знаєте, що, що от, добрий фільм, що коли не хотілося навіть перемикати, там лізти в соціальні сіті. Ну, я не знаю, знаєте, я, я от хочеться там Може, там комусь він не сподобається, але мені в, в, в цей момент, в цей, на цьому етапі життя, в цей момент, цей момент, прямо це було те, що потрібно. Я дивилася, звичайно, я поплакала, прям так проридалась навіть. Бо, ну, він якось і з, е, з юмором дуже знятий, але такі чуттєві миті були, такі чуттєві епізоди були, знаєте, коли ти прям навіть за героїв хвилюєшся, хоч от прям навіть дивишся і розумієш, ну, з ними якось проживаєш цю мить. І коли от я дивлюсь фільми, коли в житті, ну, не вистачає оті, оцих життєвих хвилювань, да, переживань, такі відчуттів, і тоді ти дивишся фільм, і ти якби з героями ці відчуття переживаєш. І от ти, ти якось пережив так, ну, прям те, що я кажу, мені прям хотілося дуже. Ось. Що там вже десять хвилин. Я не знаю, що зробити з цим відео, бо для інстаграму я хотіла сторіку зняти. А, а то роз... хотіла просто зняти сторіку, як я вишив, як я в'яжу, але е, чомусь заговорила, так сказати, чомусь е, захотілося і поговорити. Бо, мабуть, вже яка вже перша година дня, а я сьогодні ні з ким не розмовляла. Ну, трошечки. Трошечки, зовсім трошечки переписувалася, трошки зовсім поговорила, трошечки, трошечки. І тому у мене, тому у мене, у мене є бажання поспілкуватися. Але, чесно, дуже сумно, мені сьогодні дуже сумно. І от, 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 оця, оці дії, от, от те, що я зараз роблю, Боже, як вони, як вони мене заспокоюють. До речі, ну я ж вже дзвоник на, на обід. Піду пообідаю. Хотіла сказати, що я навіть не знаю, якщо додати це відео до Ютубу, як його назвати, бо я не, не вчу цьому ремеслу, бо Бо я сама зараз тільки по відео з Ютубу ну, оце побачила, як це робити, і роблю все.